Незалежність, свобода і вибір, слово воля захоплює дух, відчайдушність і міць українська, і пісні, що лунають усюд.
Ти одна в нас така неймовірна, і нехай знає кожен завжди. Твоє друге ім'я — перемога. Бережімо, Україна, від злої біди.
Вітаємо учнів, батьків, педагогів та друзів нашої зустрічі з нагоди Дня знань. Все буде Україна!
Розцвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Чорне море нам сміється, і Дніпро радіє, бо у нашій Україні доленька квітує, а завзята праця щира всіх нас об'єднає, пісня волі Україні гучніше лунає. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття
Слово надається начальнику військової адміністрації Кривого Рогу Олександру Юрійовичу Вілкулу.
Слава Україні! Дорогі учні, батьки, шановні педагоги! Вітаю вас з початком нового навчального року. Так, він не такий, як би нам хотілося. Немає першого дзвоника, схвильовані першокласники не йдуть перший раз з батьками до школи, а однокласники не обмінюються перед лінійкою веселими спогадами про літній відпочинок. Немає теплих обіймів улюблених вчителів. Проте ніякий ворог не завадить нашим вчителям давати якісні знання, а нашим українським дітям становитися ще розумнішими. Через війну, яку розв'язала клята Росія, через те, що орки обстрілюють мирні міста, для того, щоб забезпечити вашу безпеку, по всій Дніпропетровщині, в тому числі в нашому рідному Кривому Розі, навчання розпочинається в онлайн режимі. Це випробування роблять нас сильнішими. Наші героїчні військові б'ють ворога на фронті. Наше місто-фортеця впевнено тримає оборону, допомагає військовим та вже прийняло понад 70 тисяч українців, які вимушено покинули свої домівки через війну. Дорогі діти, сьогодні головне завдання для вас – це навчання. Від ваших знань та патріотизму залежить майбутнє нашої держави, бо нам разом з вами відбудовувати Україну після нашої перемоги. Дорогі батьки школярів, прошу вас підтримати ваших дітей у навчанні. Я знаю, що ви вірите в них, адже вони найкращі в світі, найцінніші та й найталановитіші.
Дорогі вчителі та педагогічні працівники, за ці 3 роки, починаючи з пандемії коронавірусу, ви освоїли нові технології навчання, впровадили сучасні методики. Ми пишаємося вами. Бажаю вам сил та натхнення. Ми обов'язково переможемо, і школи нашого міста знову наповняться звичайними звуками дитячого сміху, дзвінків та шуму на перервах, звичайно. Вітаю всіх з початком нового навчального року.
Дякуємо Олександру Юровичу, вітаємо та запрошуємо до слова директора Криворізької гімназії номер 68 Олексія Олександровича Сіманька.
Шановні учні, батьки, колеги, прийшов час повертатися до навчання, а першокласникам уперше вступити у храм мудрості. Відсьогодні наш заклад називається Криворізька гімназія номер 68. І мені випала честь розгорнути нову сторінку життя нашої гімназії. Не випадково зараз я знаходжуся у музеї нашого закладу. Ця стіна позаду мене є символом плинності часу. Час летить і його не зупинить. Кожному серцю дорогоцінна мить, своя миттєвість, а нам, педагогам, серце кожної дитини. Горизонти нашого мислення пов'язані з любов'ю, взаємоповагою, і в цій круговерті ми маємо насолоду спілкування у партнерстві, у пошуку, у відкриттях. Любі діти, попереду вас чекають цікаві завдання, дружні однокласники і привітні вчителі. Успіхів вам, сил, наполегливості, енергії. Нехай кожному посміхнеться удача, стане доступною магія знань і з легкістю відкриваються будь-які двері у країну знань. Адже ми пливемо в одному човні. Тож щасливого занурення у світ знань, світла, добра та миру всім нам!
Дуже вдячні Олексію Олександровичу і передаємо слова вітання від героїв, які нині захищають Україну, тим, хто піклується про нашу з вами безпеку, світле майбутнє та незалежність.
Дорогі діти, вітаємо вас з першим днем навчання. Бережіть себе, навчайтесь, старайтесь. Нехай завжди буде інтерес до навчання і досягнення нового. Добра вам, успіхів, позитивних результатів і досягнення великих висот. У кожного свій фронт. Ми захищаємо, ви навчаєтесь. Пам'ятайте, ми тут заради вас, заради вашого світлого, мирного майбутнього. Слава Україні!
Героям слава!
Знання – це скарб, а вміння вчитись – ключ до нього. Кожен з першачків нашої гімназії ніби особливий вогник, об'єднавши який разом утвориться велике тепле сяйво. Бажаємо нашим юним учням, їх батькам та першим вчителям успіхів у новій сторінці, найяскравішій пригоді життя.
Віра в перемогу, віра до кінця, спалює тривогу нам дорогою добра. І правда на нашому боці, бо під ногами наша земля. У безсмертя йдуть герої, бо країна в нас одна. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. З нами наша воля, і ми всі як одна сім'я. Ми не здамось без бою, бо країна в нас одна. За нашими плечима наші діти і батьки, і нас ніхто не спинить, ніякі вороги. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця.
Ми вдячні кожному, хто доєднався до нашого заходу.
Разом ми сила, разом ми непереможні. Лунає дзвонику, починає новий навчальний рік.
Війна не вкраде у наших дітей свято. Разом до перемоги!
Один за одного без слів, на своїми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, Нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.